Ото від ранку збираємо матеріали по цій темі, і вони від ранку оновлюються і оновлюються. І я вже третій раз читаю ще частину інформації, ну але зате ми вже вам розкажемо тепер все від початку і до кінця. Цілісна картина буде. Обшуки у працівників НАБУ, причому без судових ухвал. Це політична атака на антикорупційні органи чи боротьба зі шпигунами. В ніч з двадцятого на двадцять перше липня Служба безпеки України спільно з Офісом Генпрокурора провели понад сімдесят, аж уявіть собі, обшуків у працівників НАБУ. Оперативні дії охопили щонайменше п'ятнадцятьох детективів. Офіційна причина – це нейтралізація можливого впливу Московії на роботу НАБУ. Можливого впливу, знаєте, превентивні санкції, так би мовити. Ну, ви би так, звісно, якби справжніх шпигунів ловили, то ціни б вам не було, сімдесят обшуків за раз. А ще одночасно з цими сімдесятьма обшуками від ес бе у, де бе ер теж вирішило якось включитися в цей процес, взяло і виписало трьом співробітникам антикорупційного бюро підозри по якихось де те пе дорожньо-транспортних пригодах, які нібито ставалися в двадцять першому і двадцять третьому роках. Уявляєте собі? Чотири роки тому було де те пе, і от саме в цей день раптом де бе ер вирішило зайнятися цією справою. Співпадіння, напевне. Далі послухайте текст від Мартини Богуславець, голови антикорупційного центру «Межа» та члена Громадської ради доброчесності. Її думка цікава тим, що вона одразу прямо пише: те, що відбулося, це для того, аби дуже конкретні друзі Зеленського не сіли, бо до них добралося НАБУ і САП, аби усі ці Чернишови, Міндічі, Смирнови, Стефанішини і Кириленки уникнули відповідальності, аби злити їх справи. За одну ніч Офіс президента через ес бе у отримав доступ до шістсот п'ятдесяти восьми кримінальних справ, які розслідує НАБУ. Вдумайтеся в це число і в наслідки. Під поясненнями про викриття одного-двох детективів, про якісь старі де те пе, про те, що ніби батько одного з детективів продає технічну коноплю на Ерефію, з усім цим ще треба розбиратися. Під цим всім Банковою було зрежисовано маски-шоу з обшуками без ухвали суду. Фактично Офіс президента отримав доступ всіх прослушок, відеоспостереження і усієї закритої оперативної інформації з боку НАБУ і САП по друзях, кумах і бізнес-партнерах Банкової. Але ще гірше те, що Банкова отримала доступ не лише по вже відкритих кримінальних справах, але й по матеріалах, де підозри лише готувалися. Тепер цих підозр вже, мабуть, не буде, бо тепер усіх своїх попередять. Бо в Офісі президента отримали доступ до усіх негласних спецоперацій, які планувалися НАБУ і САП. Це крок, щоби зупинити всі майбутні справи про топ-корупцію посадовців і заблокувати роботу НАБУ і САП. Можемо забути, що Чернишов, друг Зеленського, понесе відповідальність за корупцію, бо сьогодні вже всі сплановані негласні слідчі дії по ньому на столі в самого Зеленського.
Можемо забути, що родича Міндіча, друга Зеленського та засновника дев'яносто п'ятого кварталу, притягнуть до відповідальності. Бо сьогодні на стіл Зеленського покладуть інформацію, де НАБУ планували наступні обшуки і виїмки. Це спроба взяти під контроль НАБУ і САП з боку Офісу президента Зеленського. Ми вже спілкуємося з міжнародними партнерами про це, каже Мартина Богуславець. Вони запитують нас про усе це, і вони в дикому шоці від такої нахабності і від того, що сталося. Сім посольств джі сім заявили, що хочуть обговорити з керівництвом держави те, що відбулося в НАБУ. Шкода, що керівництво їм не скаже, що НАБУ і САП дуже муляють Офіс президента своїми розслідуваннями корупції близького оточення Зеленського – Чернишова, Міндіча, Кириленка, Стефанішиної і пачки «Слуг народу». Вони не скажуть, що саме тому вони вирішили дискредитувати НАБУ і САП через усе підконтрольне, що в них є – Генпрокуратуру, Де Бе Ер, Ес Бе У. І керівництво держави їм не скаже, що директора Бюро економічної безпеки вони не призначають, щоби БЕБ не став другим НАБУ. Ну і от двадцять другого липня зранку з'явилися свіжі новини по цій темі. Anastasia Radina, голова комітету з питань антикорупційної політики у Верховній Раді України, написала: Очікувано, вчорашні обшуки із застосуванням фізичного насильства і підозри співробітникам НАБУ стали фоном для повноцінної атаки на НАБУ та САП. У законопроект номер дванадцять чотириста чотирнадцять, який іде на друге читання, щойно додали правки, які роблять САП декоративною інституцією і передбачають повне узалежнення діяльності САП і НАБУ від волі генерального прокурора. А генеральний прокурор у нас повністю залежний від президента Зеленського. На сто відсотків свій. Зокрема, правками до законопроекту генпрокурор наділяється повноваженнями бути фактичним керівником САП, передоручати повноваження прокурора САП іншим прокурорам, надавати НАБУ обов'язкові письмові вказівки і витребовувати матеріали будь-яких справ, передоручати витребувані справи будь-яким прокурорам, передоручати розслідування справ, які відносять до підслідності НАБУ іншим органам. У разі голосування за ці зміни антикорупційна інфраструктура України буде фактично знищена. Наслідки цього законопроекту для держави вважаю катастрофічними, каже Anastasia Radina. Іронічно, що законопроект номер дванадцять чотириста чотирнадцять було зареєстровано шістнадцятого січня двадцять п'ятого року. Знаменна дата для України. Диктаторські закони чомусь люблять шістнадцяте січня. Радіна каже, закликаю колег у жодному разі не підтримувати цю ініціативу. Але головна редакторка «Дзеркала тижня» Інна Ведернікова пише, що всю ніч голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія обдзвонював соратників і не тільки соратників, і каже, що за їх інформацією голоси за цей законопроект є. Ведернікова додає, що, мовляв, якщо його приймуть, то ми прокинемося в іншій країні.
Цікаво, як там прихильники Зеленського спали цієї ночі. Ті, хто за нього так масово голосував у сімдесятитривідсотковому угарі. От ті, що казали «Якщо що пойдет не так, так ми його снесем». Як там ці снесуни? Може, вже пора чи ні? Отже, ще зранку говорилося про те, що сьогодні можуть проголосувати за фактично узалежнення НАБУ та САП від генпрокурора, який в свою чергу повністю узалежнений від Зеленського. А вже після обіду стало відомо, що вже й проголосували. двісті шістдесят три голоси за, Слуги, за Майбах, О П З Ж, всі вони разом проголосували за руйнацію, бодай частково незалежного антикорупційного органу. От що значить справжня коаліція, от що значить справжні вірні друзі. Журналіст-розслідувач Юрій Ніколов написав: А якщо я скажу, що НАБУ нищать через те, що детективи доторкнулися виробництва дронів, а там по засекречених контрактах десятки мільярдів гривень віддають фірмам партнерів самого Зеленського, а також Єрмака і Арахамії. За даними Укрправди, самому Міндічу навіть готували підозру. Всі дотичні до цієї сфери знають, за якими юридичними особами ховаються високомаржинальні секрети. Але це неприлічно говорити вслух, бо Путін дізнається і нападе. Не знаю, чи хочуть знати це українці. Хоча спрямування таких гігантських потоків на виробництво вже давно неефективних дронів-дальнобоїв друзям президента – це відсутність грошей на виробництво необхідних ракет і своїх аналогів шахедів. На вчасне виробництво, а не на тоді, коли вже повна срака. Після того, як Верховна Рада проголосувала за узалежнення НАБУ і САП, журналіст Данило Мокрик із видання «Київ Індепендент» написав такий своєрідний підсумок. Я довго опирався порівнянню влади Зеленського з владою Януковича. Казав, так порівнювати можуть тільки ті, хто вже призабув, як воно було за Януковича насправді. Але ось цей липень у виконанні Банкової – це чисто януковицькі вайби. Вже абсолютно неприховане ламання Конституції та законів, бо в нас є государь, який захотів, демонтаж і руйнування усього бодай трохи незалежного, бо має бути тільки воля государя. І от те, що відбулося в Раді, оце голосування по НАБУ, воно навіть схоже на непідписання угоди про асоціацію. Бо воно наглухо несумісне з нашою європейською інтеграцією і дорожньою картою цієї інтеграції. Це тупо саботаж і черговий кидок європейських партнерів. Від каналу «Самий сік». От усе те, що сталося, чомусь виглядає як невпинний рух в бік авторитаризму. І це чергова станція нашого потягу, який летить під три чорти до української версії путінізму. Так виглядає, що НАБУ дуже роздратувало друзів Зеленського, і тепер його і БЕП хочуть просто повністю дискредитувати, можливо, якось прикрити, кудись там з кимось об'єднати, і замість незалежних структур отримати підконтрольну єрунду.
Натомість ес бе у і де бе ер, які добре виконують команди ОПУ, можуть стати всесильними і зможуть знищити будь-якого конкурента Зеленського. Ось вони прийшли зараз з обшуками, сімдесят обшуків без ухвали суду. І що? І що ти зробиш? Куди ти побіжиш скаржитися? Напишеш в Спортлото? Якщо джі сім і Євросоюз це проковтнуть, то рух в пекло диктатури може відчутно пришвидшитися. Так що, панове в дорогих костюмах з білими комірцями, ото зараз якраз ваш вихід на сцену. Ви маєте зараз пояснити Зеленському і його веселій компанії, що так робити ні в якому разі не можна. Поки громадяни України зайняті війною, зараз уся надія фактично тільки на вас.